Створюючи загрозу природі, ми загрожуємо самим собі. І ця небезпека вже надто серйозна, що видно всім і майже на кожному кроці. Із приходом весни потоки талої води приносять в Іршаву купу сміття, частина якого лишається на наших берегах. А після повеней на заплавах Іршавки та Синявки рясніє всяким мотлохом. Але не лише у верхів'ях рік живуть недобросовісні люди, які кидають побутові відходи у водойми. Надто часто на прибережних територіях з'являються локальні сміттєзвалища, і все це сміття не принесене потоком води. Воно, на жаль, принесене кимось із наших жителів. Придорожня територія, кювети та тротуари не є винятком. І ситуація тут не краща. Іршавчани, а нерідко і гості міста, залишають непотріб будь-де. Гори зі сміттям накопичуються, займають все більші території, що має неабиякий вплив на забруднення поверхневих і підземних вод та атмосферного повітря. Як наслідок – розвиток і поширення різноманітних хвороб. Невирішеною поки що залишається проблема із централізованим збором і вивозом твердих побутових відходів. На сьогодні в районі є одне паспортизоване сміттєзвалище, яке розкинулося вже більше ніж на десяти гектарах. Цей полігон простягається на сотні метрів уздовж Боржавської вузькоколійки. Кожної весни тут виникають пожежі, і тоді хмари чорного диму та жахливий сморід наступають на Іршаву та Дубрівку. У минулому році гори сміття майже впритул підібрались до центральної дороги, що викликало подив та навертало жах на жителів, а тим паче гостей. Трохи радує, що зараз вже тут провели розчистку території. Кажуть, що у майбутньому планують провести і посадку дерев. Отже, у час, коли ми семимильними кроками йдемо до екологічної катастрофи, негайно треба розпочати екологічне виховання суспільства. Ми з вами повинні усвідомити, що наше майбутнє у наших руках. Працівники комунальної служби намагаються усунути всі несанкціоновані смітники, тож деякі території вже стали помітно чистішими. До цієї роботи районне та міське керівництво вирішило залучити працівників бюджетних установ, підприємств та організацій. Бо всі ми разом повинні дбати про наше рідне місто. Ми спільно повинні працювати над покращенням його вигляду. Ми маємо берегти природу нашої маленької батьківщини. Із дитинства ми повинні навчати наших молодших братів і сестер помічати прекрасне, любити і берегти те, що нас оточує. Маленькими кроками ми повинні змінювати обличчя нашої, такої рідної Іршави. Тішить те, що бажання жити в чистоті та комфортні жителі Іршави виявляють самі. Приміром, на певних відрізках берегів Іршавки зроблено місця для літнього відпочинку. Цю територію доглядають і тримають у належному стані мешканці, які живуть поблизу.
Наш обов'язок – змінювати засмічені, захаращені місця на сквери, збільшувати зелені зони, садити дерева, окультурювати території. Хорошим прикладом є сквер на місці захоронень сім'ї Ілошвеїв. У недалекому минулому ця територія була просто в жахливому стані. А сьогодні це історична пам'ятка нашого міста, яку не соромно показати гостям. Тут чисто, охайно і затишно. Уздовж вулиць старі трухляві дерева змінено на молоді саджанці сакури. Щовесни наше місто потопатиме у чарівному цвіті японської вишні. Відновлена і центральна площа міста, де розміщено сонячний годинник, навколо якого на бронзових дисках виблискують імена видатних постатей Іршавщини. Все це створено для нас. І кожен має зробити для себе висновок, як краще жити – посеред краси, у комфорті та затишку, чи в занедбаному, захаращеному місті. Любіть Іршаву, бережіть своє рідне місто.